Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні приготувала для вас ось таку композицію для сервірування пасхального столу. Також поступово переходимо від скляних квітів до живих. І далі всі мої весняні і літні композиції будуть з живими квітами по сезону. І так розпочинаємо. Ось тут у нас попереду чайні пари яблуко полонне, перший сорт. По стану на всіх чашечках, а їх є 4 чайні пари, є такі невеличкі заводські всякі недоліки. Ось вони такі тут, як зазубрини такі зроблені. Золото не затерте, затерті блюдця. Ось такі по червоному криттю є такі затертості. От. Чайні пари у нас по 150 гривень, їх є 4 штучки. Є ось така джемниця. Є джемниця, на ній є недоліки. Ось такий на кришечки недолік, бачите, скольчик. І на нижній частині десь він тут був, ось він. Ось такий скольчик плаский. Джемниця 150 гривень. Є в мене ще чайничок без кришечки, але мені обіцяли знайти. Власники цього сервізу обіцяли мені знайти кришечку, то тоді буде і чайничок в продажі. Далі частина ось такого сервізу Довбиш з горошок. Майже не був у користуванні. Ось таке на них блюдце, навпаки розташовані кольори. Є 4 чайних пари по 100 гривень. Є чашечки по 60, одна чашечка 60 гривень. Є цукорниця. Ось цукорниця 150 гривень. І ось позаду композиції є чайничок 150 гривень. І є ще джемниця. Я вспомнила, є ще <clears throat> згадала. <laughs> Не вспомнила, згадала. Згадала, є ще джемниця 100 гривень. Так, далі. І що в нас що є по горохах, і перейдемо далі. Є ось такий тернопільський чайничок.
Це він, ну, звичайного розміру. Заварний чайничок 180 гривень. І також 150 гривень ось така цукорниця. Це в нас полонне. Ось. Так, і переходимо далі до теми чашок. Ось така величезна, як мисочка, тільки з ручкою. Суми, 96 рік. Без позолоти, люстрове криття. Ось така рельєфна чашечка. 200 гривень така чашка. І отака є ще чашка. Це в нас Польща. Рельєфний малюнок, гарна така. Гарна така чашка з позолотою в новому стані. Так, вона досить величенька, ну 400 мл точно в ній є. 200 гривень така чашечка. Так, півнички. Півнички, сільнички по 150 гривень. На одному ось є подряпина по фарбі заводська. Обидва без кришечок, без пробочок. По 150 гривень. Не так давно узнала, що в Великобританії сільнички, ну, от, спецовники з однією великою дірочкою, то для солі, і вона насипається на краєшок тарілки і використовується як горкою. А з трьома дірочками то для перцю. Ось, так що, якщо будете в Великобританії, не переплутайте, бо будете їсти дуже наперчену їжу. Так, ось такий півничок. Це в нас таке щось сучасне виробництво. Я так розумію, він пенопластовий, був легесенький, обклеєний пір'ячком. Отак хитро на нас роздивляється нас. Ось такий півничок 50 гривень. Так, а де мій скляний півничок? Там я зараз поставлю картинку і розкажу за них.
Для поціновувачів білого посуду без зайвих кольорів і деталей до ось цієї чашечки є в мене ось такі підставки для яєць. Схожий малюночок рельєфу, хоча на них немає клейма, то, мабуть, вони також польського виробництва. Є їх три штучки, дві в гарному стані, а в третій ось такий всередині наліт від води. Щось в ній зберігали. Ось. Така підставочка 80 гривень і дві по 100 гривень. І ось таке, чи це таця, чи блюдце для прикрас, чи для чого завгодно. З білими голубами ось така композиція. По недоліках тут, ну, може, це і не скол. Ось на цій квіточці, ну, щось такий гостренький край. А може, це і заводський такий дефект. Хвостики ціленькі, дзьобики ціленькі, клейма немає. Ось так гарно виглядає. 450 гривень така композиція. І також більш такі класичного дизайну. Біле з золотом, ось такі підставки. Це в нас дружківка. Є їх три штучки по 80 гривень. А це предмети для сервірування в фольклорному, як би так скажемо, стилі. Ось керамічна кружечка з українськими мотивами. Хатка з цієї сторони, ну, калина, мабуть. В гарному стані. Ну, це таке сучасне виробництво, просто гарна річ. 60 гривень така чашечка. Дерев'яна ложка з зображенням півника. Вона велика. Ось тут і на цій стороні, з ручним розписом. 26 см така ложечка. Ну, вони більш сувенірні. 200 гривень така ложечка, і є ще така сама з малюнком квіти. По 200 гривень такі ложки. Ось такий яйцеголовий красень. Він досить величенький. Можна його використовувати як підставку для приборів. Щось тонкіше можна навіть от сюди йому вставити.
Ну, мені здалося, що за такою формою він підходить до пасхальної композиції. Він якийсь такий схожий на яйце. Ось він з іншої сторони. Так, по стану тут є трошки ось на вусах у нього скольчик два і на одній нозі. Вони поверхневі, по глазурі скольчики. А так дуже, дуже гарний красень. Всередині чистенький. 200 гривень такий хлопчина. Так, і перейдемо до огляду різних підставок під яйця. Ось такі баранівські. Одна червона, одна зелена, з люстровим криттям. Зараз скажу, скільки я їх маю. Маю три штучки. Одна баранівка також від дитячого набору, де тарілки, там чашки, глечик, чашечки. Дитячий такий наборчик є. Так, ці підставочки в нас по 80 гривень, ця 120 гривень. Є ще у мене в продажі три тарілочки від цього сервізу по 80 гривень. Так, це в нас підставочка, от старенька баранівка. По краю є тут невеличка тріщинка ось в цьому місці. Можливо, це просто якась така полоска, якась коричнева, я не можу. Або в глибину йде продольна тріщинка. То не буду стверджувати. 200 гривень така підставочка. Так, і сучасна, от, зі скрипалем, фарфорова також підставочка 80 гривень. Так, і є ось такий наборчик, також сучасний. Сучасний Китай, це пластик. Тут в рідній. А, ні, не Китай, Турція. Туреччина. Ось 100 гривень за три підставочки. Так, і ось така ще підставочка, одразу вам хочу її показати. Я не знаю, від чого це така дерев'яна штука.
Сюди гарно стає чайник, був би він більший, було б ще гарніше. Або, можливо, у вас сюди увійде пасочка, і тут навкруги скласти яйця. Ось так. І буде гарна композиція. Ось така дерев'яшечка, 100 гривень, на ній є невеличка блакитна плямка. Так, яєчка. Чи не яєчка, блін. От знову мені напишуть, що яєчка то інше щось. Яйця дерев'яні, маленькі, з розписом по 40 гривень такі яйця. За розміром, як ну, оці маленькі, блін, з голови вилетіла. <laughs> Перепілки. От. Так, далі. Тарілка дерев'яна, петриківський розпис з півничком. Ось тут всередині є у неї невеличкий недолік. Вона величенька, більше 30 сантиметрів. Ось така тарілочка 450 гривень, дерев'яна. І є дві такі металеві підносики чи тарілочки металеві, на них немає кріплення, то як таця. Є пошкодження по фарбі, ось такі всякі подряпини. Так, розмір, ну, мабуть, десь 25 сантиметрів. Одна 120 гривень, інша такий самий малюнок, але загнута. Ось, бачите, вона 50 гривень. Так, ще хотіла показати керамічна вазочка весна. Це васильківська вазочка. Гарна полива, тут і синій, і зелений, і коричневий. Всякі-всякі. 250 гривень така вазочка. Як в ній виглядають скляні квіти, які є на продаж. Ще залишились сині, жовті тюльпани, і там по одній залишились трошки дзвіночків. 200 гривень квіточка. І така вазочка Гутне скло, вазочка, стан гарний, ціленька, є наліт від води і трошки там, от наліт від води, бачите? І поодинокі подряпинки. А так вся ціленька, 220 гривень. Так, ага. І ось що у нас поза увагою залишився їжачок скляний. Дуже симпатичний товариш з гарною апетитною вишенкою, з листочком. В нього відсутня одна лапка. Ось ця, її немає. Покажу вам, як він стоїть без неї. Він трошки хитається, але так стоїть доволі, доволі міцно. На ніжках він такий важкий, важкий, важкий. Так, ось такий їжачок 150 гривень через свій недолік. Так, все я вам показала? Ні, не все я вам показала. Ось ще не показала ось таку тарілочку з пташечкою. Є їх в мене три штучки. Є невеличкі на них недоліки такі, але не були у користуванні, недоліки заводські і від часу. Є ось такі три тарілочки, вони по 17 сантиметрів, по 200 гривень. Так, ну і на цьому будемо завершувати наш маленький огляд. Кому що сподобається, пишіть на вказаний номер телефону, Viber, в Telegram. Також запрошую вас приєднатися до мого телеграм-каналу з продажу вінтажного посуду. Хто тут до мене вперше потрапив, хочу сказати, що я проживаю в Кривому Розі, займаюся продажем посуду якби на професійній основі, приймаю оплату на рахунок ФОП, або ви можете сплатити на пошті, оглянувши товар і сплативши накладним переказом. Всім дякую за увагу. До побачення!